Це не є проблема. Це науковий факт. Ми з вами, всі, хто переходить на українську, ми з вами всі в одній шлюпці. Та вона, на жаль, підтікає. Давайте для наочності візьмемо не українську, а, наприклад, іспанську. Ви приходите до своїх знайомців і починаєте до них говорити іспанською. А вони до вас російською, а ви іспанською, а вони російською. І якщо вони не знають іспанську, а ви знаєте російську, то ви переходите на російську, аби відбулась комунікація. З українською, звісно, трошки інша ситуація, бо ми всі розуміємо українську, бо вивчали її в школі. Та науковці кажуть, що дорослим людям переходити на іноземну важче саме в тому середовищі, де їх знали до цього. Бо у вас є певний бекграунд життя, у вас є певний статус, певний авторитет. І тут ви всім демонструєте зону своєї некомпетентності. І всім стають відомі ваші слабкі місця. Тому найліпший спосіб перейти на іншу мову – це дійсно за метод занурення в середовище. Знаєте, мені дуже сподобались виступи наших стендаперів. Я не пам'ятаю, хто це саме був, але він порівняв людей, які переходять на українську, з людьми, які кинули курити. Ти такий натхненний, ти прийняв свідоме рішення. Все, більш ніколи до рук цигарки не візьму. Я відчуваю аромати, запахи, смак їжі, все життя заграло новими кольорами. І тут ти потрапляєш в компанію, де всі курять. І ти спочатку такий: не дихайте в мій бік, я кинув курити. А вже за півгодини: чорт з ним, одна затяжка. І починаєте говорити російською. Вода, вона тече шляхом найменшого спротиву. І я не знаю, коли це зміниться і чи зміниться це для нас з вами взагалі. Та думаю, що ось ця щоденна мозкова діяльність, ось ця робота, це таке собі прощай, Альцгеймер. І це не можна не надихати.